Вітаю вас, шановні садівники та городники! Тож, готуємо грядки для огірків. І цього року, як і минулого, я буду висаджувати та сіяти їх на подушку, але трохи інакшу. Дякую за пораду городника з Сумщини, який допрацював мій давній, простий і бюджетний спосіб виростити купу смачних огірків. Більш того, він сказав, що робить таке саме і для томатів, і врожай його дуже тішить. А зараз про все детально розповім. Тож, для посадки огірків ми готуємо дві траншеї. Викопуємо на глибину штика лопати або трохи менше. Перша траншея для висадки розсади огірків, а друга для посіву насіння. Якщо ви тільки висаджуєте розсаду, то готуйте одну. Далі нам потрібен навоз або українською гній, щоб огіркам було знизу тепло. Можна використовувати будь-який, у мене курячий гній. Розкладаємо його потроху у обидві траншеї. Далі рвемо кропиву, а також свіжу молоду траву, листя кульбаби чи листя конюшини, щось одне або усе це одразу, все підійде. Цю зелену сировину нам потрібно подрібнити руками чи ножицями. І далі ми скидаємо усе це в наші траншеї. Потім щедро проливаємо усе це водою та чекаємо, поки вона вбереться. І засипаємо траншею землею. Ось і все. У нас підготовка виконана. Далі на це місце ми висаджуємо розсаду огірків чи сіємо її насіння. Якщо ви не копаєте траншеї, а робите лунки, то покладіть гній та зірвану кропиву та траву на дно лунок. Її також краще подрібнити і далі засипаємо землею. Цей спосіб підходить і для грядок, і для теплиці, і для парників. Завдяки цій подушці ми насичуємо землю корисним азотом. В ньому огірки мають найбільшу потребу. Огірки на такій теплій подушці ростуть дуже гарно і дають потім великий врожай. До того ж, цей спосіб допомагає вберегти коріння від різних комах, шкідників та гнилей, і плоди будуть міцні та гарні, врожай вас потішить. І нагадаю, що так само можна підготувати траншеї для подальшої висадки розсади томатів. Їм це теж на користь. Тож, я буду готувати грядки саме таким чином.